Доброго раночка усім. Доброго раночка усім з Одеси. Бажаю усім вдалого дня. В Одесі вчора був дощ. Прямо і хмарно-хмарно, і холодно-холодно. Сьогодні все помінялося до навпаки. Яскраве сонечко, зараз вже плюс 20. І обіцяють нам сьогодні до плюс 23. Але вітер такий, ви бачите, мене ж волосся полетіло. Не хочу втрачати можливості покупатися. Бо я можу купатися тільки коли світить сонечко. <laughs> Якщо його немає, то я не зможу роздягтися. Тому зараз біжу на море, а далі буде видно. Щось я так підозрюю, друзі, що сьогодні будуть хвилі на морі. Щось такий вітер з моря, що я так думаю, що, мабуть, будуть хвилі. А я ж не можу в хвилях плавати. Блін. Друзі, а що це за рослинка? Трохи схоже на горобину, але ж це не горобина, це кущ. Це такий кущ обплітає паркан. Хто знає, що це? Напишіть мені. Мені цікаво, що це воно таке. Друзі, я оце іду, а небо щось так захмарюється, захмарюється, і сонечка вже не видно. Там наче блакитне небо, а тут якесь прямо. Але дощу на сьогодні не передавали, я не знаю. Що це воно таке? Я купатися зібралася. Ой, подивіться на цю красу. Ну, як можна прийти мимо? Подивіться, яка краса. Дивіться, тут ще трояндочки. Пам'ятаєте цей будиночок? Він весь був уквітчаний в червні. А зараз трошки лишилося. Біленькі, воно червоненьке. Да, друзі, моє припущення щодо шторму справдилося. Ви тільки подивіться, що тут твориться. Що витворяє море, мама дорогая, боже. Оце да. Ну, я в таке, мабуть, точно не зайду. Подивіться. Дуже, дуже великі хвилі.
Так, ну що, хочете побачити це поближче? Зараз підемо подивимося ближче. Пісочок іще мокрий, до речі, після вчорашнього дощу, чи я не знаю, чи від вологості повітря. Він ще такий вологий пісок. Зараз буду вам показувати красу, красу стихії. Це і страшно, і красиво одночасно. Я можу на це дивитися дуже довго. Це дійство просто заворожує. Це просто заворожує. Боже, подивіться, що робиться. Мама дорогая. Клас. Неперевершено. Я просто в захваті. Мама мія! Здається, що море зараз знесе цей пірс на своєму шляху і кудись понесе. Але ні, для того їх і збудували, щоб завадити штормам розрушати берег. Отака, друзі, сьогодні обстановочка у нас на 10-й станції Фонтана на пляжі Чайка. Ой, божечко, ой, божечко, ой, божечко, що робиться? Це тільки мені здається, що погода не для купання. Може, і вам теж таке здається? Але для когось це додатковий адреналін. І повірте, навіть у такі хвилі в Одесі купаються. Зараз ви самі це побачите. Повикидало штормом медузи, бачите?
Не знаю, як вас, а мене це дійство просто заворожує. Стоїш, дивишся і ніяк не можеш відірвати погляд від цього. І головний актор у цьому спектаклі саме море. І якою маленькою здається людина в порівнянні з цими хвилями. Баклани і чайки кружляють над морем. А ці щось не поділили. <laughs> Подивіться, наскільки крупніший баклан проти чайки. І ось так виглядає сьогодні пляж Чайка. Майже всі пусті лежаки. Все ж таки на декількох лежать люди, і їх так гарненько підмиває морем. Є такі відчайдухи, які купаються. Чесно кажучи, я з задоволенням спостерігаю за таким морем, але купатися у такі великі хвилі не люблю. Песик уважно пильнує за своєю хазяйкою з берега, а купатися в таке море ні-ні, правильно робиш. Купатися можна в такому морі, температура дозволяє, але мені не сподобалась чистота води. Тому я сьогодні купання пропускаю.
Баклани прямо розміром з курку.
Ого, які ці здорові, да? Ого, які здорові. Баклан. Чаєчки маленькі.
Ну, це їм сьогодні повезло. Зазвичай їх починають підкормлювати, коли похолоднішає. А зараз іще тепло, зараз іще їм легко вполювати що-небудь. А ці, бачите, полюють, ловлять рибку, перестрибують з хвильки на хвильку і ловлять собі рибку. Біля моря я лікую душу і отримую естетичне задоволення. Я дуже сподіваюся, що вам теж завдяки моїм відео вдається це зробити. І після моря, як завжди, я йду волонтерити. І друге задоволення – це усвідомлення того, що ми щось зробили для перемоги, що ми хоч чимось допомогли нашим захисникам. Тож закликаю і вас, долучайтесь до волонтерів кожен у своєму місті. Усі разом ми обов'язково прийдемо до нашої мети. А зараз напишіть комент до цього відео, поставте вподобайку. А хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене ще. Я вам завжди рада. Ви знаєте. Пока-пока.